Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Я, от, знаєте, дружні, думав зняти з вами одне відео на весь цей чай, на цю всю коробку різних чаїв від LOVARE Fest Tea Set. Отакі всі ці чаї, я хотів всі смаки в одному відео зняти, але потім я подумав, блін, та ж нащо мені знімати в одному відео всі смаки, якщо ми можемо з вами у кожному відео по одному смаку пробувати, коротше, чай. Та, одне відео, один чай. Елементарно, Ватсон, та, тому такі справи, типа, тут є у цій одній коробочці раз, два, три, чотири, шість смаків. Тобто шість таких пачок. Значить, шість відео, чекайте про ці чаї. Я не знаю, чи будуть і завтра, і післязавтра виходити про ці всі чаї. Але сьогодні ми попробуємо з вами оцю пачечку Black Green Tea Blend від LOVARE. Коротше, зараз заваримо, зробимо чайочок, поп'ємо. Ой, в мене кружка грязна. Нічого, від кави повтираємо, тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей чай. Let's go. Деніс Фенні реагує, Деніс Фенні реагує. Сьогодні він буде пити. Тут є переклад, до речі, цього чаю, чи нема? Зараз подивимось. Так, во-во-во-во-во-во-во-во. Бризки шампанського, смішно. Коротше, LOVARE, близькі шампанського, Black and Green Tea Blend, Blend, Blend. Давайте робити, коротше, чай. Коротше, народ, чашку я помив, народ. Так, тепер ми можемо. Чайник закипів, закип'ятив. Можемо робити. Я не знаю, тут полуниця намальована. Вибачаюся за безпорядок минулий ролик. Так. Відкриваємо. Пахне непогано. Ось так виглядає. Ми ще з вами чаї особо не пили на відео. Ми завжди з вами якісь дегустуємо фанти, кока-коли, знаєте. Що там ще різні чупа-чупс напої. А зараз у нас чайочок. Так. Чайочок наливай, кипяточок. <laughs> Так, ось такий у нас чай. Зараз ми поп'ємо. Дамо оціночку, такі справи. Я давно вже хотів на чай знімати. Думав, коли вже мені зняти. І ось настав момент зняти. Так. Так. Треба за часом слідкувати, бо то. Так, думаю, колір вже свого набрав. То, що зараз гарячий буде, як я буду гаряче пити на відео, я не знаю. Добре, розберемося. До речі, дружні, сумна новина. Дуже сумна новина.
Ці всі останні ролики поки що за останні дні навіть 100 переглядів не зібрали. Це дуже обідно. Це ще гірше, ніж було раніше. У нас підписники прибавляються завдяки YouTube шортам, а ці відео навіть 100 переглядів вже не набирають. Я надіюся, що наберуть скоро, але поки що вони не набирають. Обідно, плачевно. Питання чого, де моїх 100 переглядів? Давайте по 100 переглядів далі дивитися мене. Не обіжайте Дениса Френдлі. Дивимось всі відоси разом зі мною. Так. Бо шорти ви дивитеся, це ви навіть 100 переглядів не дивитеся. Обідно капець. Так, зараз розмішаю. Ой. Так, добре. Так. Чай готовий. Так. А ну я подивлюся, як там видно зі сторони на камеру. Так, нічого, нормально. Най най на най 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 на на. Най на най на най на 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 на. Ну, чути солодким. Коротше, не чути, що це полуниця. Якась квітка, може навіть і чути квіткою якоюсь. Тут Black with Green Tea Blend. Чорне і зелене. Ну, вроді чорним чути і зеленим. Прош... Пише, що це бризк шампанського. Бризки шампанського. Ну, не чути, що це шампанське прям таке, але таке. Пити можна. Цей чай пити можна. Напевно, дружні надоїли всі мої ці великі відео. Вони вже навіть 100 людей не дивляться. Не знаю, не знаю. Обідно, одним словом. Ой, упікся трохи. Це було смішно. Таке. Дамо оцінку, але гаряче. О. Таке, народ, на ну, 8 балів хай буде. Якби цукру не було, це б взагалі неможливо пити. Ну, цукор рятує, так.
А, гаряче. Я ж тому кажу, що це відео, напевно, трошечки буде довго. Ще не казав, але тепер кажу, що відео, мабуть, буде довше, бо то що. Та, чай гарячий. Зараз трошечки підстине, і ми з вами зможемо його уть і швиденько випити. Уже менше гарячий там. Не чути тут полуниці зовсім. Так. Так, натуральні інгредієнти. Угу. Я спеціально не беру до чаю ніякий закусон, ніяку там канапочку чи, наприклад, якусь булочку, щоб ми просто прореагували на самий чай. Такі справи. Так. Ну, таке. Мені тут, знаєте, з цих чаїв найбільше подобався трюфельний. Трюфельний, Гранд Маршмелло, полуниця маршмелло тут є. Та, бо я пив, лише то, що я оцінку не давав. Полуничний зефір. Ну, маршмелло це є зефір. Тепер вже легше пити. Ну, я порозливав, як свинтус. А як я так розлив? А, це з минулого ролика. Ха-ха. Блін. Вибачайте, що ви мусите це бачити, я тому трошечки повитираю. Най-най-на-на, най-на-на-на, най-на-най-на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 . Допиваємо. А, гаряче. Я не знаю, дружні, чи я прям таки буду кожен смак з вами на відео пробувати. Сьогодні вирішив засняти. Того, що я з вами привик, ну, дійсно, всякі ці закордонні, ну, в баночках пити напої, а чаї всякі, ну, щось не дуже. Так. Ти їсти на камеру, а це таке. Йой, то воно так припікає мені зуб, що капець. Я п'ю, воно пече трохи зуб. Feel the love.
Це просто відео довго триває через те, що я просто гарячий чай я мушу з вами поволі пити. Бо то якби ми пили прохолодні ці напої, що ми п'ємо в баночках, вони прохолодні, ти їх на easy п'єш. Та. Це мусиш довго. А, гаряче. Припікають зуби. Так. Так, ви дивитесь, як я мучуся. Гарячий чай п'ю. Мабуть, я не буду більше чаї знімати, бо це треба. Хіба зняв? Ні, зробив чай. Почекав там пару хвилин, поки остине, і тоді холодним його знімати, а не чекати, поки він остине. І на відео гарячий пити. Бо це довго. Це зараз 10, більше 10 хвилин буде, як я просто гаряче п'ю. Бо я чекаю, поки воно остило, а воно вже майже остило. Коротше, 8 балів хай буде. Так, тому я зроблю чай наперед, аби він остив, і тоді будемо знімати. Такі справи, дружні. Пече зуби, капець. Все, останні ковтки цього чаю. Шампанські бризки. Прикиньте, би у чай дійсно дали шампанське. Чом би ні, <laughs> хтось скаже, та. Ну, типу, було би алкогольне, та. А щось мені вибило якусь рекламу, що тепер випускають шампанське безалкогольне. Ну то що це, дитяче шампанське? Ну та, дитяче шампанське безалкогольне, але тепер просто шампанське безалкогольне є, напевно. Ну, просто як солодка вода. Так. Все, тепер уже нормально. Коли вже остатки п'ю, залишки, тоді вже не гаряче.
Ще гаряче. Помилився. Добре, дружні. От тепер уже випили на кінець. Я не знаю, скільки це хвилин, напевно, довго. Напевно, більше 10 хвилин, я так на око прикидаю. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Зацінимо. Пишіть мені в YouTube шортах, бо тут, самі знаєте, що тут не напишете. Коротше, який ви смак хочете, щоб. Ну, типа, чи хочете взагалі, щоб я продовжив ще знімати з цих смаків LOVARE Fest Tea Set, бо того, що зараз ми все подопиваємо, на відео нічого не лишиться. Я сам би я дивився, ці коробочки 100 з чимось гривень коштують в магазині LOVARE. Але я їх не купую, цей чай, бо то, що я думав купити, але думаю, нам подарили цю коробочку, то я думав, ну вже можна зняти. А так би я його не купував, чесно, для відео. А може би, якби дійшло, якби дуже довго вже не було що таке зняти, може би купив, не знаю. Тому я, напевно, ще потім ще познімаю ці на кожен з цих смаків. Ну, таке, щоб все не випити. Та. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися до кінця. Дякую. Всім гарного дня, всім удачі, всім па-па. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте! Ой. Ну що, скільки хвилин? 13 хвилин. Ну, я казав, більше 10 хвилин це буде йти. Добре. Це так довго пили це гарячий кипяток, що самі розумієте. Добре, пока. Бувайте, дружні.